Одеса мама. Вона зробить все можливе і неможливе для того, щоб ви почували собі, себе тут, як, як вдома. Тому Одеса відкрита для вас. Дуже вдячний вам за ваш сьогодні, за ваш, вашу силу духу. Кажу от вам відверто, від серця. Тому що сьогодні те, що ми з вами, і ви демонструєте, що якщо є сила духа, можна побороти все.